Ей, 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 куди вони везуть Джо? Вибач, Джо в угоду не входив. Ні, ну може зараз погнали в пузату хату, я би щас би так би похавав. Ти що кажеш? Ідім? Ні, ну в принципі, я не проти. Шеф, пузату хату, пожалуйста.
Мафія два – одна із самих легендарних ігор в ігровій індустрії. Згадати лише персонажів Віто Скалетта, Джо Барбаро. Їхнє дуо було прикладом для всіх кентіків з району, які мріяли стати мафіозниками. Або не мріяли, і це я вже бред говорю, но більшість кайфували від цих двох. І це факт. А сама кінцівка гри увійшла в історію як одна із самих сльозивих і охуєвших сцен, від якої хотілося плакати і кричати одночасно. Ну ми сьогодні тут зібрались, щоб розібрати айсберг по мафії два. Накиньте собі щось похавати, бо відосик буде інтересненьким. Гарного вам перегляду! Перший рівень. Joey wasn't part of our deal. Ну тут даже і казати нічого не треба.
All right. So what's the big secret? Hey, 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 what the hell's going on? Where they taking Joe?
Sorry, kid. Joe wasn't part of our deal.
What the fuck?
What now? Well, this one don't like manual labor. What the fuck?
Виявляється, що всього в Мафії два слово fuck прозвучало рівно двісті раз. Це повинно щось значити, а також є рекордом за кількістю вимовляння fuck. Містер Salieri sends his regards. Кінцівка першої мафії була перероблена для сюжетної місії Мафія два. З часом вийшов ремейк першої мафії, і сцена виглядає іще сучніше. Другий рівень. Changing clothes after killing Luca. Якщо ви не передягнетесь до того, як побачите Еді та Джо в барі, відбудеться додаткова катсцена, в якій вони прокоментують запах і скажуть Віто піти передягнутися. Джиммі. Не завжди так було. Я був загалом чудовим хлопцем. У вас проблема? Кличте Джиммі. Біда? Кличте Джиммі. І що я з цього отримав? п'ятнадцять років серед хлопців, які готові смоктати один в одного за пачку сигарет. Скажімо так, я був прибиральником. Прибирав лайно за хлопцями, у яких не вистачає розуму самим підтертися, а потім мене самого підтерли. І як я не здогадався, з іншого боку, у мене був час подумати, кому варто віддати борги. Сьогодні, сьогодні буде чудовий день. Початок Jimmy's Vendetta. Джиммі, головний герой доповнення The Betrayal of Jimmy і Jimmy's Vendetta з гри Mafia два. З дитинства був у колах банд бріолінщиків. З роками з простого бандита перетворився на висококваліфікованого кілера. Джиммі, найманий вбивця, так званий двигун, який візьметься за будь-яку брудну роботу, від знищення автомобілів до руйнування будинків.
Історія Джиммі показана в періоді початку середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Можливо, після того, як Джиммі помстився всім своїм ворогам, він вирішив піти на спочинок, як це роблять багато братів по нещастю Джиммі. Escaping with Leo. Глава одинадцять. Допомагаємо втекти Лео від Генрі. Можна сховатися. Є кілька місць, де ви можете це зробити. Під ліжком, в душі, в шафі, або якщо ви будете чекати занадто довго, Генрі просто зловить вас. Але це ролі не грає. Vangels. Vangels знаходиться в Empire Bay. Це висококласний магазин одягу, заснований Йозефом Ван Гелом у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, австрійським кравцем, який втік зі своєї рідної країни Австрії, десь перед початком Другої світової війни. Тут продають вишуканий одяг та різноманітні дрібнички. Венджел знаходиться в центрі міста, біля південного входу в парк Лінкольна. У них є власний охоронець, який реагує на будь-яке насильство всередині магазину або спрямоване безпосередньо на нього. Продавчиня – іммігрантка французького, швейцарського або бельгійського походження, судячи з її сильного французького акценту. У магазині також є другий поверх, але він недоступний і абсолютно порожній. Великі скляні вітрини з обох боків можуть бути легко розбиті автомобілем, а це фактично рівнозначно пограбування магазину. Made Man Achievement – це просто досягнення за закінчення гри на середньому рівні складності або вище. Третій рівень Meeting Eric in Chapter seven. В сьомій главі, після того як вийдете із тюряги, Віто може навестити сестру Франческу в її квартирі. Але коли ми постукаємо двері, запуститься катсцена, яка показує Еріка, чоловіка Франческо. Disabling Alarm in the O P A. На нижньому поверсі вибийте охоронця за столом, а потім пройдіть через одні з дверей збоку від нього. Це приведе вас до зелених дверей і підвалу. Одна із дверей тут веде до кнопки для вимкнення сигналізації. Friends for Life Mod. Незалежне D L C «Друзі на все життя». Модифікація вносить у гру масу можливостей, активує режим вільної гри, відкриває нові локації, додає охоронців, дає змогу змінювати погоду, вмикати невразливість, відкривати доступ до анімації гравця та керувати швидкістю автомобіля. Editing Tables S D S. Це мод-редактор, як я зрозумів, але все одно нормально нічого не знайшов. Буду вдячним, якщо підправите в коментарях. Френкі Потс – це другорядний персонаж у грі Мафія два. Він був агентом Ф Б Р під прикриттям, який намагався розкрити таємниці злочинного світу Empire Bay. Його квартиру можна побачити на флеш-сайті домашньої сторінки гри Мафія два Історія Френкі Потса. Вони з Джо Барбаро недолюблюють один одного, про що свідчить досьє Френкі. Провівши кілька тижнів в Empire Bay, знайомлячись з трьома сім'ями, він починає працювати на злочинну сім'ю Фальконе. Потім він супроводжує кількох людей Фальконе на наркоторгівлі з місцевим вуличним угрупуванням Бомбардири. Однак він привласнює більшу частину прибутку від угоди і витрачає його в райському саду, джентльменському клубі, який часто відвідують члени злочинної сім'ї Фальконе. Френкі дедалі більше хвилюється, що через його необачне поводження з грошима його може викрити Еді Скарпа, який стоїть вище за Фальконе. У квартирі Френкі.
Коли Джо просить розслідувати, як були використані гроші від угоди, Френкі розуміє, що важкі часи вимагають рішучих заходів. Він розробляє план, як підкласти бомбу в машину Карло Фальконе. Його застають на місці злочину, і йому доводиться виборювати свободу, вбиваючи при цьому двох головорізів Фальконе. Один із них – постійний водій Фальконе, Берто Грозано, на якого Френкі вдається звалити провину. Оскільки родина вважає Берто щуром, Френкі починає заспокоювати свої нерви. Він влаштовує святкову п'янку з випивкою та жінками, а його колеги вітають його як героя. Через шістнадцять тижнів несанкціонованого розслідування Френкі злочинного світу Empire Bay, Еді Скарпа нарешті виявляє, що Френкі привласнював прибутки. Він з доброти душевної телефонує Френкі, щоб повідомити йому про розвиток подій. Потім Скарпа прямує до квартири Френкі на Мейн-стріт сто сорок два. Він заходить, коли Френкі гарячково друкує телеграму в бюро, детально описуючи останні події. Він не встигає закінчити цю телеграму і зустрічає нещасливий кінець від рук Скарпи. Після вбивства восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Скарпа отримує доручення поховати Френкі. Він кладе його тіло Френкі в багажник свого автомобіля, щоб поховати його, але зробив це лише через два дні. Четвертий рівень Invisible Wall Glitches. Це різні модельні аномалії на дорозі, на які потенційно може наїхати ваш автомобіль. Під правильним кутом вони можуть повністю розбити вашу машину. The Hillwood Mansion – це ретрофутуристичний будинок у Хілвуді, який спочатку мав стати об'єктом купівлі у грі Mafia два, але був перероблений для місії у грі Joey's Adventures. Stop Killing Tommy. Якщо ви вже заробили двадцять сім з половиною тисяч доларів, які потрібно віддати Бруно, ви можете пропустити вбивство Томі Анджело і Дерека Папалардо, поїхавши прямо до квартири Джо на початку розділу. Коли ви під'їдете до дверей і подзвоните у дзвінок, почнеться катсцена, в якій Джо не відповідає, і Віто вирушає на його пошуки. Або ж, якщо у вас є гроші, ви можете вбити Томі Анджело і після того, як висадите Джо, поїхати прямо до нього додому, замість того, щоб зустрітись з Дереком з приводу роботи. тисяча дев'ятсот п'ятдесят два. Відноситься до бета-місії, що відбувалась через рік після завершення гри Mafia два. Joey's Black Eyes. У грі Joey's Adventures Джо може мати чорні пофарбовані очі. Цей глюк трапляється зі шкіряною курткою та штанами. Seth and Winston триста п'ятдесят сім. Калібр триста п'ятдесят сім Magnum вперше з'явився в продажу в розпал Великої депресії. Тож цивільні користувачі мали змогу придбати його небагато. Через свою дорожнечу він використовувався переважно правоохоронними органами та окремими мафіозі, яким потрібна була висока точність і потужність ручної зброї. Beta Gameplay Footage. Існує дуже обмежена кількість відеозаписів бета-версії гри, тож побачити їх можна нечасто. Colt дев'ятнадцять одинадцять. Seth and Winston і Colt – виробники зброї у Мафії два, що пародіюють Smith and Wesson і Colt. П'ятий рівень. Sicily Military Truck, Moscardo A S тридцять сім, German Half Track, Vespa and Forklift. Сицилійська військова вантажівка Moscardo A S тридцять сім.
Німецька напіввантажна машина, Веспе та навантажувач, як правило, недоступні для водіння. Collisionless Potholes. Це відноситься до рідкісного глюку, коли земля або зникає, або стає безконтактною. Тобто будь-які вільні об'єкти падають прямо в синє пекло або в підземний світ. Карлос Лопес. Карлос Лопес спочатку був головним персонажем гри Мафія два. Він був механіком у Саутпорті і доручав вам необов'язкові місії, такі як підрив автомобілів та крадіжки. Його персонаж і деякі з його місій були повторно використані в, в Joey's Adventures і Jimmy's Vendetta. Black Kraken. Чорний кракен відноситься до різних збоїв, які виникають, коли навколишній світ починає чорніти і вистрілювати різними колючими осколками. Справжня причина цього невідома, але багато хто вважає, що це пов'язано з пошкодженням файлів, моделей або матеріалів у грі, або перевантаженням оперативної пам'яті. Empire Bay Mod and Badurko Mod. Це модифікації, які вносять значні зміни в гру. Вони дещо популярні у Східній Європі, але невідомі більшості англомовної аудиторії мафіозі в цілому. В The Empire Bay Mod можна їздити на автобусі, ходити в барбершоп, заводити машини самому, додали різні анімації, сісти за стіл, присісти на машину і так далі. В Badurko Mod фактично все те ж саме, просто більше контенту. І все. Містер Сергей тисяча дев'ятсот сорок. Легендарний модер Mafia два, який займається модифікацією з самого початку. Думаю, багато хто вважає його дідусем модингу Mafia два. Autumn – осінь. Важливий сезон, оскільки це єдиний сезон, який не з'являється в Mafia два, а також тому, що спочатку передбачало, що він буде присутній у грі, як видно на кількох скріншотах бета-версії. Це також популярна тема для багатьох модів, які намагаються якось повернути осінь. Шостий рівень. Dev Room. У Mafia два є прихована кімната розробника. Я думаю, що вона знаходиться десь у небі біля південного Мілвіля і доступна лише через модифікацію. Bicycles. У грі мали бути велосипеди, як видно зі скріншоту бета-версії. Melee Weapons. Також передбачалась наявність різноманітної зброї ближнього бою, включаючи кастет, ніж, кийок, металеву трубу та бейсбольну биту. ем чотирнадцять Rifle. В грі також мала бути гвинтівка ем чотирнадцять. A A A A A License Plates. Це символи на номерних знаках за замовчуванням. Цей ефект можна побачити на різних рекламних скріншотах. І він навіть поширюється на Mafia три Mafia Definitive Edition, оскільки ці ігри працюють на одному рушії. Моретті – це ім'я одного з головних персонажів гри Mafia два Mobile. Томазо Моретті був засновником і босом злочинної сім'ї Моретті до свого вбивства в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Злочинна сім'я Моретті була заснована в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Томазо Моретті і діяла в Empire Bay до його смерті в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Як і більшість мафіозних сімей за часів сухого закону, більшість їхніх грошей надходила від продажу контрабандного алкоголю, який вони контрабандою возили з Канади.
Війна Вінчі Моретті. Коли на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років нелегальний продаж алкоголю почав зменшуватись, доходи сім'ї швидко вичерпались. Відсутність стабільного доходу спричинила серйозний конфлікт між ними та конкуруючою злочинною сім'єю Вінчі, оскільки обидві групи боролися за ті невеликі можливості для заробітку, що залишилися. Ця боротьба за контроль стала відома як війна Вінчі Моретті. Загибель сім'ї Моретті. Після двох років конфлікту війни було покладено край, коли один із капо Моретті, Карло Фальконе, вступив у змову з консиліумом сім'ї Вінчі Лео Галанте, щоб вбити Томаза Моретті. За сприяння Стіва Койна вони заклали бойну... Блять, що нахуй? За сприяння Стіва Койна вони заклали бомбу в машину Моретті біля його будинку, яка вбила його на місці. Після смерті Моретті Карло Фальконе перебрав на себе управління його бізнесом і заснував з того, що залишилося, злочинну сім'ю Фальконе, поклавши кінець двадцятирічному існуванню злочинної сім'ї Моретті. Еф ем ар Cars. Еф ем ар автомобілі – це автомобілі високої чіткості, які використовуються в кількох сценах, наприклад, лімузин у п'ятнадцятому розділі. License to Carry. Згідно з деякими щоденниками розробників, Віто міг ходити вулицями зі своїм пістолетом, якщо в нього була ліцензія на зброю. Спочатку поліція не могла переслідувати його за демонстрацію зброї на публіці, якщо він не стріляв у людину. Early дві тисячі десяті Mods. Моди початку дві тисячі десятих відносяться до епохи модінгу Mafia два, коли більшість модів було грубо зроблені за допомогою архаїчного програмного забезпечення і поховані під пісками часу. Проте є чимало чудових екземплярів, особливо на російських сайтах. Фу, я таке засуджую, нахуй москалів. Tree in the Ocean. В океані є дерево, яке можна побачити з шосе або доків. Сьомий рівень. M Hotel. Спочатку готель М мав стати місцем однієї з вирізаних кінців гри Мафії два. Можливо, там, де вбивають Вінчі, або де ви з Джо Барбаро б'єтесь насмерть. Greenfield Godzilla. Грінфілдська Годзіла – так називають дивний вигляд особняка прокурора у Грінфілді на мосту, що веде з Санд-Айленду до Хантерс Пойнт. Пагорб, який зазвичай повинен бути невидимим, з цього ракурсу виглядає схожим на Годзілу. Giant Floating Flowers – гігантські плаваючі квіти. Це рідкісний глюк, найбільш помітний у восьмому розділі, де в небі з'являються гігантські квіти. Бета Джиммі. Історія ді ел сі Джиммі. Початкова назва доповнення Джиммі була Rags to Riches, можливо, помилка в Riches. У ньому Джиммі мав би переслідувати чотирьох босів мафії. Пізніше, коли Sony отримали ексклюзивне ді ел сі Зрада Джиммі, вона розділила його на дві частини, залишивши собі двох босів мафії. Друге ді ел сі Vendetta Джиммі отримало двох інших босів мафії.
Це доводить, що в черговий раз були зроблені скорочення, і все заради додаткових грошей. В даному випадку ексклюзивна угода з Sony. Існує багато доказів того, що D L C для Mafia два, Зрада Джиммі і Вендета Джиммі спочатку планувалися як одне D L C, відоме під назвою «Від лахміття до багатства». У багатьох ігрових файлах з D L C для Джиммі використовується абревіатура R T R, тому першим кроком є перевірка цієї абревіатури. S D S Package P C S D S and Script F R Italy десять S D S. Пов'язаний з Jimmy D L C, тому що в ньому в пакунку є файл субтитрів з дещо іншими субтитрами до вступу до Jimmy's Vendetta. Також у цьому пакунку є файл з назвою ScriptName T X T, який містить наступний текст: Rags to Riches. У P C S D S and Mission Script F R Game Director S D S знаходиться файл з назвою TextDatabase R T R Det. Єбанутись, господі, які ж назви? Йобнутись. Наступне повідомлення перераховано разом з навчальним повідомленням, яке відображається під час гри з Jimmy D L C. Після стількох років ви знову вільні. Ви втратили все, окрім відваги та жаги до помсти. Четверо чоловіків контролюють це місто. Чотири боси банд, які знають лише кров і насильство. Четверо зрадників, які не зупиняться ні перед чим. Ваше завдання – знищити їхні організації та розорити цих виродків фінансово, вбити їх всіх. Оскільки Rags to Riches спочатку включали чотирьох босів, перш ніж їх розділили на два Jimmy D L C, це повідомлення не відображається в Jimmy D L C. Розділені D L C тепер мають по два боси. Зрада Джиммі має Елроя Тасла, місії бомбардувальників, та Еді Фу, китайські місії. А Вендета Джиммі має Села Гравіну, італійські місії, та Тама Броді, ірландські місії, а також суддю Гілвуда. Ви можете порівняти наведене вище повідомлення з повідомленням, яке з'являється, коли ви граєте в Jimmy's Vendetta. Після стількох років ви знову вільні. Ви втратили все, окрім відваги до жаги до помсти. Четверо з чоловіків контролюють це місто. Чотири боси банд, які знають лише кров і насильство. Четверо зрадників, які не зупиняться ні перед чим. Ваше завдання – знищити їхні організації та розорити цих виродків фінансово. Вбити їх всіх. Оскільки Rags to Riches спочатку включали чотирьох босів, перш ніж її розділили на дві Jimmy D L C, це повідомлення не відображається в Jimmy D L C. Розділені D L C тепер мають по два боси. Зрада Джиммі має Елроя Тасла та Еді Фу, а Вендета Джиммі має Села Гравіну та Тама Броді, а також суддю Гілвуда. Ви можете порівняти наведене вище повідомлення з повідомленням, яке з'являється, коли ви граєте в Jimmy's Vendetta.
Ви знову вільні. Ви втратили все, крім жаги до помсти. Двоє людей контролюють це місто. Два боси банд, які знають тільки кров і насильство. Два зрадника, які не зупиняться ні перед чим. Сел Гравіна і Тем Броуді. Знищать їхні банди, а потім вбийте їх самих. Blue Hell. Синє пекло. Це територія під картою. Цей термін запозичений з гри Grand Theft Auto. Потрапити в синє пекло можна через вибоїну без зіткнення. Silent N P C. Це рідкісний глюк, коли N P C перестають розмовляти, доки не перезавантажите гру або не почнете розділ повністю заново. El Greco's Door. Це те, як ви можете відстрілювати двері до будинку Ель Греко у главі п'ять, однак ви не можете увійти всередину. І при перевірці без ключа існує лише коридор. Епілог A Family Business, January вісімнадцятого, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий, The End. Рядки коду відносяться до вирізаного епілогу місії тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Досі лише кілька людей, які досліджували текстові бази даних Mafia два, знаходили її. Black Skybox – це дуже рідкісний глюк, коли небо Mafia два стає або темним, або темно-синім, або повністю чорним. При цьому сонце продовжує світити. Це дуже тривожно і дезорієнтує, оскільки на тіні це не впливає. Восьмий рівень. F B I Stalking Science Chapter одинадцять Theory. Йдеться про теорію, згідно з якою F B R таємно переслідує Віту і команду. Прикладом цього є акцент на жінці, яка підслуховує розмову Віту, Генрі та Еді в Мальтійському Соколі в одинадцятому розділі. Інший приклад – висока ймовірність того, що та сама жінка стоїть у телефонній будці поруч з офісом Бруно в дванадцятому розділі, а потім швидко кладе слухавку, коли команда проходить повз неї. Моніка. Моніка мала бути дівчиною Віту в грі, але її вирізали перед виходом. Джоланда. Це, ймовірно, дівчина, яку збила машина мастильника в розділі п'ять. Якщо це так, то мало би бути більше взаємодії з нею. П'єтро. П'єтро був потенційно головним персонажем, якого врешті-решт викинули на смітник. Мейер Ленський, Хуберт and Алекс The Manservant – ці троє вказані в текстових базах даних як персонажі, але більше про них нічого не відомо. German Family – німецька сім'я, була вирізаною локацією, про них нічого не відомо. П'єр Гобі. П'єр Гобі цікавий тим, що він також є персонажем серії BioShock. Я майже впевнений, що він був власником броньованого Lacetter Series сімдесят п'ять Hollywood, який Карлос Лопес наказав би вкрасти. Весь цей сегмент був вирізаний у фінальній грі. End of the Rainbow. Кінець веселки був потенційно скороченим набором завдань, де ви вбили Лео Галанте. Вені Віді Вінчі. Це урізаний сегмент, центр уваги якої був Вінчі. Мультиплеєр. Це відноситься до вирізаної багатокористувацької або кооперативної функції, яка мала бути включена у фінальну версію гри. Сліди цього в коді все ще можна знайти. Kingston is Haunted. Кінгстон населений привидами. Це жарт, який я вкинув через те, що Кінгстон іноді може викликати в мене тривогу, ніби його переслідує привид або щось подібне.
Імовірно, це походить від годин, яку я провів, експериментуючи з модами, там, де не було N P C. Є щось особливо моторошне в Кінгстоні без N P C, і я не можу пояснити, що саме, сказала людина, яка зробила цей айсберг. І на цьому все. Дякую вам за перегляд цього айсберга. Буду вдячним за вашу думку в коментарях. І що ви думаєте про ці всі теми? З вами був Чіллич. Покеда.